Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити формочку для пасок, якщо у вас їх нема, або якщо у вас їх не продають. Вам знадобиться ось такий от шматок фольги, який повинен бути складеним ось вдвічі. Далі якась пуста баночка. У мене це така з-під кокосового масла. Якщо у вас буде длинніша фольга, або ж таку скляну баночку. Не обов'язково таку, як у мене. Ми беремо баночку, кладемо її на фольгу. Зараз покажу, як закручувати. Вона має ось так тут лежати, щоб е, десь три сантиметри у нас було знизу, а дірка угорі. Тепер ми можемо закру... закручувати, тільки придержуючи цю фольгу. Зараз закручу і покажу вам. Все, я закрутилось, так от тут у мене вийшло. І тут залишається ще фольга. У нас залишається ось така от фольга, яку нам потрібно так от згинати. Зараз це все зроблю і покажу вам. Ось так от це повинно вийти. Тепер ми висовуємо баночку. І щоб не було такої дирки, ви берете ось так от і згинаєте по десь два сантиметри, ось так от по всьому колу. Ось так от у вас повинно вийти. Бачите, вона тепер закрита. Пишіть в коментарях, сподобався вам цей лайфхак або ні. І пишіть в коментарях, робили ви таке або ні. А завтра я буду робити пасочки в таких от формочках. І викладу на цей канал. Всім пока!